Вітаю, люди та магічні істоти! Я пані Лука, і це моє нове художнє відео. Сьогодні ми з вами обговоримо таку важливу тему, як бути звичайним серед сучасного світу і купи геніїв мистецтв, яких ми бачимо в соцмережах, яких ми бачимо в новинах і яких ми спостерігаємо просто довкола, поки самі є, на нашу думку, або через нестачу знань, нестачу рівня, звичайними або і зовсім невдалими. Але спочатку ми оглянемо коротко скетчбук, якому сьогодні я буду малювати, і це український бренд «Сумна вівця», А5 формат, 160 сторінок, молочного відтінку, а на обкладинці велика хвиля в Канагаві. Я як побачила, я просто зрозуміла, що це моє. У них є різні обкладинки, але ось ця – це просто любов. 400 гривень, і за цю ціну я повністю задоволена, тому що попередній скетчбук такого ж формату, з такою ж кількістю сторінок я купляла 3 роки тому в іншого українського бренду, сам видав. Це, не те, що прям гарний скетчбук, його сторінки були набагато тонші, ніж цього, вони просвічувались, навіть від олівця, тяжко було стирати, тому, не знаю, після нього в мене були дуже занижені очікування, і він коштував на той момент 300 гривень. Але коли я забрала і намалювала першу розгортку в цьому скетчбуці, я була вражена, дуже приємно вражена, тому що моє чорнило, яке є дешевим, через що дуже тріпає і страждає папір, воно не пропустило навіть з моїми кляксами, яких я по необережності тоді і поганому самопочуттю поставила в одне місце. І я думала, катастрофа, на іншій стороні щось буде, але ні, воно просто може просвічуватись, якщо перегортається. Це скетчбук для графіки, можна, написано, акуратно малювати фарбами, маркери, не спиртові, просто такі дитячі, він витримує. Спиртові вже повністю просвічуються, тому він не для них, про це і написано. Розгортається на 170 градусів. У мене такого раніше не було, можливо, це трохи незручно на перших і останніх сторінках, але якщо щось підкласти, це не особлива проблема і зручніше, коли він розгортається, тому що не треба нічого тримати, не треба нічого защіпувати, щоб воно не мішало.
А тепер перейдемо до найтяжкішого. Це теми. Насправді, як людина, яка закінчила художню школу, має диплом художній з повною середньою освітою, я можу сказати, що мистецтво – це не про задоволення. Що б не казали багато людей, я бачу дуже, таких популярних митців, іноземних, які кажуть, що от мистецтво, ви повинні отримати від нього задоволення. Коли ви малюєте, вам потрібно от натхнення, ви повинні там бути як картинка з Інстаграму. І мені завжди з цього смішно, тому що, згадуючи своє навчання, і зараз я можу сказати вам одну пораду. Ніколи не вірте в слова «мистецтво – це про задоволення». Ні. Мистецтво – це, як і будь-яка інша справа, біль, страждання, <laughs> сльози, намагання вивчити щось і зрозуміти, як це працює. Я говорила в минулому відео, як мені було тяжко малювати людей. Для мене було дуже складно зрозуміти пропорції, потрапити в них, передати якусь емоцію, характер, навіть банально намалювати око. І згадуючи ці роки, мені трохи смішно. Моя мама кожен раз цим мене підкалує, що як вона допомагала мені вивчати пропорції обличчя і тіла. А зараз я можу за 30 хвилин зробити портрет, і це результат навчання. Я, мабуть, розчарую багатьох молодих митців, які прийшли на це відео, почути от, там швидко навчитесь, почнете, от я зараз вам продам цей курс, і ви будете супер-пупер митцями. На жаль, ні, я не інфоциган, тому доведеться казати вам неприємну правду. Мистецтво неможливо, якщо ви не навчаєтесь, якщо ви не читаєте, не спостерігаєте, не спостерігаєте за іншими митцями, за старими митцями інших діб, як, наприклад, роблю я. Якби це дивно не звучало, спостерігаючи за моїм стилем. Ви скажете, що де я і Ренесанс, але все ж моє натхнення – це древня доба середньовіччя, після середньовіччя – це прекрасні твори, на яких ви можете побачити великий результат розвинутості мистецтва тих часів. І На жаль, для молоді я маю тільки одну рекомендацію – це вчитися. Вчитися самостійно можна, але це буде тяжко і вам доведеться докласти в декілька разів зусиль більше. Хоча я не можу сказати, що художня школа була прям великою допомогою. Так мені дали основні знання, там академіку, натюрморт. Ви бачили мій перший натюрморт, це дуже смішно, мені досі за нього трохи соромно. <laughs> Але це була перша акварель в моїх руках за все життя, тому так. Мені дали основи, і це допомагає, коли ти знаєш основи. Без них теж, на жаль, майже неможливо. Коли кажуть, що от Пікассо я можу намалювати як він, хоч би яка в мене була нелюбов до нього, але дивлячись на його перші роботи, ви можете шоковані бути, тому що це неймовірний рівень академіки, академічного малюнку, рисунку, портретів. 15 років він просто, чудеса творив, ви можете сказати, талант. Я вам скажу, дуже багато праці. Є ті, у кого руки тягнуться, душа тягнеться до мистецтва, і ви можете побачити, як вони от сідають, і у них все виходить. У мене були такі однокласники, цілих двоє, і найбільша їх проблема була в тому, що вони могли копіювати. Їхні очі були для цього розвинені, їхній мозок так працював, що вони от бачать цей натюрморт і вони копіюють його. Але вони не могли створити щось. Зрозумійте, часто кажуть, що ось мистецтво – це про копіювання. Ті ж самі натюрморти, голови, портрети. Але мистецтво – це про створення. І навіть якщо ви не можете намалювати голову, а можете створити, то ваше мистецтво буде цінуватися більше. Такий парадокс. <laughs> Не знаю, чи, на жаль, чи добре, але в сучасному світі копіювання, перероблювання старого в нове, переливання не особливо, як на мене, цінується. Багато людей кажуть «вау» на роботи молодих художників, коли вони беруть і копіюють роботи старших митців, там Ван Гога і всіх інших. Так, вони кажуть «вау», але вас забудуть.
Тому що найбільше досягнення митця – це пам'ять. Ми всі помремо. І зрозумійте, копіювання – це шлях до забуття. Щоб вам не казали про те, що ви можете навчитися, копіюючи когось, ставлячи себе на їх місце, створюючи схожі роботи. Так, в соцмережах це працює, якщо ви будете копіювати чужі роботи, як, наприклад, є багато популярних стилів серед молоді в соцмережах, в тому же TikTok. Я люблю аніме, але я бачу просто купу азійських митців, у яких дуже одинакові стилі. Я просто не можу їх відрізнити. Вони <laughs> малюють однаково, і я їх плутаю. І це популярно, але вони всі однакові. Думаю, це одна із найбільших проблем зараз. Митці настільки дійшли до того, що копіюють навіть не старших, а один одного, і роблять з цього тренди. Ви скажете, що розповсюдження мистецтва – це добре, в чому проблема трохи покопіювати, можна ж, поки ти копіюєш, створити власний стиль. Ні. Власний стиль, власні досягнення, вони йдуть порізно з копіюванням. Це те ж саме, коли той початківець, або ви, або хтось розчаровується в своїх досягненнях, які йдуть повільно. Я розумію, тому що не можна відразу стати профі в мистецтві, просто взявши олівець і повчившись 2-3 уроки. Щоб не обіцяли деякі українські, так, я бачила, не буду тикати пальцем, де одна із художниць просто навчилася до фанатизму, можна навіть сказати, малювати в гіперреалізмі і каже, що ось я створю з вас митця за 3 уроки, ви навчитеся малювати так, як ніколи не вміли. Це неправда, тому що, щоб малювати, треба знати основи. Щоб знати основи, треба навчатися. Щоб навчатися, потрібен час. Ви не можете вивчити мову за 3 уроки, якщо ті 3 уроки не йдуть 3 роки, чесно кажучи. Тому що по-іншому, це не працює. Ви не можете сісти в кабіну літака і потім ображатися, що літак ви не змогли завести, хоча до цього ви ні разу його не пілотували. Так само і з мистецтвом. Вам треба навчатися. І я скажу з досвіду, я бачила, як мої однокласники Навіть ці ж самі успішні, можна було сказати, що у них талант, хоча й таланту не існує, є тільки схильність до цього, до мистецтва, до чогось, до будь-якої справи. У когось є схильність, у когось немає до цього схильності. Комусь доведеться працювати менше, комусь більше. Це єдина різниця. І я спостерігала, як вони сприймали мистецтво одночасно або несерйозно зовсім, як гру, або як розвагу. А деякі занадто серйозно. І це теж є проблемою. Є частина людей, які вважають, що картини, художники – це щось там, щось високо, щось недосяжне для звичайної людини. А є ті, хто вважають, що малювання – це і на кусок хліба не заробиш, як часто мені казали, і я думаю, <laughs> багатьом кажуть, що це несерйозно. Насправді, до мистецтва треба відноситися як до їжі, тільки духовної. І нормально не любити якусь їжу. І так само з мистецтвом. Ви ж не захочете їсти несмачну там їжу, або ту, яка вам не подобається, або на яку у вас алергія. Так само і тут. Сприймайте мистецтво як щось смачне, несмачне, або як те, що ви повісите або не повісите в себе вдома. Це змушує вас поглянути на нього по-іншому. Якось так легше, не сприймаючи це ж прям, щоб воно було високим, чимсь недосяжним. Дивіться на це конструктивно, і вам буде легше. Подивіться на світ довкола, теж спрощеним поглядом, тому що переоцінення мистецтва може вас дуже боляче вдарити. Коли молоді митці вважають, що мистецтво – це щось таке велике, вони швидко в ньому тонуть. Коли вони дивляться на інших, вони вважають, що вони ніколи цього не досягнуть і тому здаються. Але щоб не здаватися, треба просто спростити це, почати з меншого. Навіщо вам відразу ставати якимось там Леонардо да Вінчі або Боттічеллі? Почніть з того, щоб підхопити цей настрій. І багато хто цього не робить. Вони просто сприймають мистецтво як щось богоподібне. Але насправді мистецтво створене людьми, і ви теж можете щось створити. Просто для цього потрібні навички. Ви не сідаєте за машину і не жалієтесь, чому вона не їде. Тому що, розумієте, ви не можете її водити. А потім, коли ви навчаєтесь її водити, ви їздите і все нормально, разом з іншими. Тут те ж саме, ви просто повинні навчитися навичкам. Тому що мистецтво – це не талант, це навичка, яку ви напрацьовуєте руками. І ви повинні просто взяти в руку якийсь матеріал і почати. І це, мабуть, найскладніше тут, щоб не казали, але почати. Мати мотивацію продовжити, навіть коли прогресу не видно. Але хоч би це як не було тяжко, це потрібно, тому що навчання є основою мистецтва. Ви берете, ви навчаєтесь, ви вивчаєте, ви дивитеся на картини інших митців і думаєте, що мені в ній подобається, а що мені в ній не подобається. І вносите в своє мистецтво. Я так часто роблю з класичними митцями. Я дивлюсь на картину або скульптуру і думаю, що мені подобається. Форма, чи це колір, чи змішання світла та тіні, композиція, що мене так захоплює. Можливо, це сама тема картини або її символізм. Що я хочу передати, що митець цим передав і як він змусив мене відчути ці емоції. Це дуже важливо, тому що сам сенс, який передаєте ви в своєму мистецтві, повинен або розумітися, або створюватися самим глядачем. І тут у нас ще складніша тема – глядач, суспільство і соцмережі. Ви можете піти легшим шляхом в цьому рівнянні і стати митцем для публіки, так я це називаю, коли митець все, що робить, це створює мистецтво заради інших. І це дуже згубний шлях, на жаль. На жаль, це дуже згубний, хоч і швидко може піднести вас до вершин, але і так само кинути об землю. Тому що люди різні, у всіх різні смаки. І ви можете дуже повільно і дуже болісно вигоріти в цьому. Я спостерігаю це постійно. Коли митці йдуть і прогинаються під глядача заради того, щоб задовольнити його потреби, а не власні. Вони малюють не заради себе, вони малюють для схвалення, задля вподобань інших. І це ніколи не закінчиться добре. Когось ненавидять у висновку, хтось вигорає, хтось кидає мистецтво, хтось не може зрозуміти, хто він в ньому, хтось закінчує плачевно, а деякі не можуть більше взяти матеріали в руки. Це не відразу, це може бути непомітно. Ейфорія, схвалення, вона може продовжуватися не один рік, але у висновку це все закінчиться однаково. Тому я в своєму житті обрала другий шлях. Я створюю мистецтво від себе для глядача, для інших, але воно йде від мене. Глядач не впливає на моє мистецтво, він не впливає на ідею, яку я передаю. Він не впливає ні на що в цьому питанні. Він тільки може дивитися, відчувати, сприймати і думати, що в цій картині, або казати мені, поясни, що це, або сказати, що йому подобається чи ні. Це є класичне, як раніше робили часто, хоч і, наприклад, 50 років тому це був бум в плані такого шляху. Ті ж Пікассо, експресіоністи, все це є найкращим, мабуть, прикладом бунту мистецтва. І ви повинні зрозуміти, хто ви в цій спільноті. Бунтар, той, хто створює для когось, чи ви той, хто працює тільки заради себе. Тому що є різні категорії. Я, наприклад, по життю, що художньому, що звичайному, дуже бунтівна людина. І в художній школі я пережила великий тиск на своє мистецтво, його постійно намагалися зламати, його постійно намагалися знищити, мій стиль намагалися виправити, як казала моя вчителька. Не малюй цей жах, малюй щось веселе. Чому ти не можеш сісти і намалювати щось рожевеньке з квіточками? Тобі що, так складно? Роби нормально, людям таке не подобається. Ти що, хочеш їх засмутити? І це дуже вплинуло на моїх однокласників. Багато хто просто працював, щоб задовольнити її бажання. Я ж навпаки. Це був повністю бій, мабуть, навіть з нею. Я робила картини повністю протилежні, вона дуже злилася. Я малювала на неї карикатури, і так, це був довгий шлях. Але все ж, зараз я маю свій стиль, і не один. Це теж важливо. Не забувайте, ви можете малювати в будь-якому стилі. У вас може бути один основний, або декілька, або п'ять, або ви можете їх змішувати. В цьому немає нічого поганого. Багато хто каже, що у вас повинен бути один впізнаваний стиль, але ні. Це брехня. У мене їх основних два. Один в кольорі, один в графіці. Також у мене є свій стиль в живописі, в акварелі, в пастелі. І це не викликає ніяких проблем. І я думаю, знову сісти за графіку і потім, може, знову сяду за колір. Це зміна. І ця зміна допомагає мені тримати себе в тонусі, в мистецтві. Зміни допомагають. І ще найбільша моя рекомендація – ніколи не піддавайтеся фразі «чекати музу». Муза не приходить сама. Ви не можете її чекати, вона може ніколи й не прийти. Тому, як казав мій професор з рисунку, ви повинні завжди її шукати, полювати на неї, ганятися за нею. Дивіться фільми, дивіться те, що вас надихає, слухайте музику, аніме, читайте книги, мангу, виходьте на вулицю, дивіться на людей на вулиці, слухайте дощ. Все є, я не знаю, ходіть і спостерігайте за довколишнім, спостерігайте за іншими. Але не так, щоб самознецінитися або стати копірайтером, тобто копіювати все. Ні, ви повинні вловити це, вловити свій оцей вайб того мистецтва, яке ви хочете передати. Я так завжди роблю. Я не просто сідаю як друкарська машинка, я ловлю музу. І головне в цьому спіймати її і передати.
Це незалежно від вашого рівня. Тут ви не повинні бути кимось з вищого мистецтва. Навіть для звичайної картинки з квіточками. Зловіть музу і намалюйте. Може, збунтуйте і зробіть їх, я не знаю, чорними квіточки, небо червоним. Це нормально. Якщо картина сумна, чого в цьому поганого? Найголовніше, щоб вона викликала емоції. Емоції – це в мистецтві є основою, що ви передаєте і що чувствує, відчуває, точніше, в цей момент глядач і ви. Ви на першому місці, не забувайте, ви, потім мистецтво, потім глядач. Тому що ніколи не можна глядача ставити на перше місце. Це вас знищить. Тому створюйте, навчайтеся, вивчайте, читайте. Так, це дуже важливо. В мій час не було стільки там відео чи ще щось. У мене була тільки художня школа. Якщо у вас немає грошей на якісь дорогі матеріали, вони вам не обов'язкові. Я досі малюю чорнилом за 25 гривень, ще з художньої школи. Ну, зрозумійте, я в художній школі теж економила, теж дуже через бідність, тому це не обов'язково. Вам навіть папір не обов'язковий. Але якщо у вас є бажання, то ви робіть. Нікому не буде гірше від того, що ви сядете зараз і щось намалюєте. Або когось, або ви створите щось. Нікому не стане гірше. А ви спробуйте, і ви зрозумієте, чи хочете ви цього, чи це просто примха, чи готові ви за це боротися, цьому жити. Тому що в мистецтві потрібно жити, щоб не розказували, хобі може бути, але у вас повинно бути щось на першому місці і на останньому. Тому слухайте мене, жартую. Робіть так, як вам хочеться, але пам'ятайте, що це повинно бути для вашої душі, для вас, не для глядача. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною, слухали це. І до нових зустріч. Дякую за увагу. Бувайте! З вами була пані Лука.